Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми біля пам'ятного знаку. Тут був бій в громадянську війну ще 100 років назад між націоналістичним загоном і комуністичним загоном. Загинув ватажок тут націоналістичного загону. Це поставили йому пам'ятний знак. Раніше, скоріше всього, тут був бюст Валявко, тому що на мраморних плитах ще залишились надписи. Член РСДРП. В 30-му році помер, це Валявко. Ну, а нижче тут пам'ятна плита. Ну, вже не йому, а ватажку загону. Погано видно, бо якраз сонце світить. Плита нижче, а тут вище то залишки мрамору та надписи. Невеликий сквер тут. Взагалі сквери набагато гірше виглядають, ніж парки в Кривому Розі. Парки якось ще в порядок приводять, а сквери всі практично занедбані по всьому місту. Руки не доходять до скверів щось. Ну, а парки то більш-менш. І плитка там нормальна почти во всіх. Їх тут декілька таких скверів, пам'ятників в цьому районі. Зараз тільки вказую назву району, тому що вулиці вказувати не можна. Знаходимося в центральному міському районі ми. Ну, а це вже поруч тут недалеко інший сквер. Михлику, це двічі Герой Радянського Союзу, льотчик. Народився в 22-му році, 1922-го, ну і помер уже в мирний час. Закінчив війну і вже в мирний час він вже. Це бюст. Також сквер тут, також трохи підзанедбаний він.
Ну, напроти ото спортивна крамниця колись була в радянські часи. Ну, лавочка трохи несправна. Ну, йдемо до вже третього бюста. Там бюст уже Олександру Полю буде. Це засновник міста Кривий. Не засновник, він розробку, це кафе. Прямо на тротуарі. Влітку тут і виносять і кресла, і дивани тут стоять. Ну, а взимку то немає. Тільки столики такі. Потеплішало останні дні в місті Кривий Ріг, десь 10-12 градусів тепла було. Як весною вже.
Ну, це все кафе йде. Можливо, і ресторан навіть. Не знаю, не був, чесно кажучи. Зараз не розбереш, то чи кафе, чи ресторан. Ну, ресторан, як правило, там музика повинна грати. Ну, раніше так було, а зараз жива музика. Оркестри були, ну а зараз як прийдеться. Ну, це бюст Олександру Полю, засновник. Не засновник він, а розробляв залізні руди в місті Кривий Ріг. І завдяки йому і почалося тут життя міста, розробка залізних руд. Ну і місто почало розбудовуватися. Ну і на цьому поки що все. До побачення.